Жили все время неправильно, неправильно поступали. Надо было просто-напросто жить так, напис- как написано в Конституции Украины. Нейтральный статус, без всяких войн, без них дружить, пользоваться. Во всем мире, во всем мире воюют за ресурсы и рынки сбыта. Вон вот там ресурсы и рынки сбыта. Рядом, на которые мы поперлись войной. Естественно, получили ответ. Кончится печально.
Трамп — это беспредельщик, не сповна розуму. А мы, как всегда, за президента. Пока война, топим за своего, потом сами разберемся. Нам чужие не надо, хай делят там другие, правильно? У них есть Техас, у них есть Калифорния, у них есть все. Мы ж туда не лезем, правда? Ихнюю аннексию. Пускай к нам не лезут. Самое главное — торговать и мирно дружить. Все.
Той, хто ту війну організував, той хай і відповідає на такі питання.
А хто це, на вашу думку?
Наші керівники, починає з першого Льоні і кончає Зеленським. Вони всі потроху винуваті, тому що можна було ще з чотирнадцятого року подумати о тому, що фашисти-рашисти нападуть. А вони не думали, у їх одна думка – кармашек. А то, що оце весь народ живе на мізерну пенсію, одну комуналку і взагалі ніякого життя. Медицини ноль, тільки давай бабочки. Ось пішов зробити аналіз крові, півтори тисячі. Де їх взяти, якщо пенсія три триста?
Не знаю. Чекаємо, звісно, перемоги. Не знаю.
А ви?
Я, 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 я в шоці дуже від цих новин. Ой, м- мені всі- всі новини розповідає мій дідусь. І він теж дуже в шоці. Д- нав- Навіть не знаю, що буде далі.
Для України все одно це буде погано. Розруха. Просити побільше оружия і все.
От нас не, не зависит. Понимаете, тут сейчас вмешиваются почти все, э, как бы говорится, в мире вмешиваются сюда. А ми, якби ми самі могли, то ми б уже, а так ми зависимо від других.
Хто його знає? Навірно, ніхто не знає. Ну, то, що Путін каже, це нам, ви знаєте як. Трамп теж. У нас є президент, є люди. І вони будуть вирішувати. За нас ніхто це не рішить.
Миру хочеться, звичайно.
На вигідних умовах, да, з поверненням території, справедливості.
Трамп же ж вроді би зараз на, на Зеленського щось, а Зеленський там на нього не соглашається підписувати. Этот. Не знаю, чим воно закінчиться. Хочеться, щоб миром. Я хочу літом, щоб закінчилося. Це отак. Вже просто вже сили немає терпіти. Тоже ж і без хати осталися багато ж людей. І вже просто надоїла ця війна, чесне слово.
А як закінчиться, нам не рішать. Наші хлопці рішають, як закінчиться. І переговори політики. А нам це обідно, дуже обідно, звісно. Ну, як буде, тоді будемо побачимо. Як будемо жити і що буде далі. Ми не знаємо, що вечором буде. Може, і вечором закінчиться війна.
Трудный вопрос. Ви ж бачите, що зараз Трамп отказується. Да, вообще дела у нас в Україні. Правильно? Хорошого мало що. І чим воно кончиться, ніхто не знає.
Хорошо. На, на нашу користь. Не переживайте. Все будет нормально. Не сразу, может быть, но потом.
Я думаю, що це тільки як Господь рішить. Як тільки Бог рішить, так і буде. Але я думаю, що це буде перемога. Ну, вона буде незначно, не такою якось, може, фізично значною, але це люди побачать.
Скоріше б вона закінчилася. Ми на собі так, ну, вже просто неможливо. Дуже важко, дуже важко, дуже гірко. І жалко наших хлопців. І не можу казати без сліз цього взагалі.
Як вона закінчиться, ну, будемо надіятися на разум нашого президента. Добре, дякую.
Чи хочеться вже перемовин?
Дуже хочеться. Дуже, дуже, дуже.
Когда, наверное, русские уйдут с нашей земли, я так думаю.
Чи потрібні вже перемовини? Чи слідкуєте за останніми подіями?
Ну, только на условиях Украины, я думаю. Потому что столько людей погибло.
Насправді хотілося б, щоб якомога скоріше, бо вже немає ні сил, ні ресурсу. Я навіть не знаю, як пояснити. Хотілося б, щоб скоріше, хотілося б, щоб вже Путін здох, і щоб Трамп <laughs> разом з ним. Тому я думаю, що вже скоро.
Сподіваємося на скорішу перемогу. І хай все буде добре. І нам, а їм хай все буде погано і погано. Кожна війна закінчується перемовами однозначно, поэтому навіть не знаю, будуть, будуть. Щось треба робити.